Мама, я тобі вишень нарвав, приготов щось смачненьке, і в мене навіть є рецепт.
Ух ти, який ти передбачуваний. Що в нас тут? Лінивий штрудель з лаваша із вишнею.
Мама, ну це ж я в тебе просив, щоб ти приготувала, а не я просив сам у себе, щоб я приготував.
<laughs> Давай, давай, готов. Значить так, ми взяли вишню ось свіжу, і Васик її вже майже перебрав. Висипаємо вишеньки у якусь каструлю, ковшик. Додаємо до вишеньок цукор за смаком. І на невеличкому вогні варимо хвилин 5, щоб цукор розчинився, постійно перемішуючи. Наші ягідки пустили вже сік, і нам потрібно його загустити. І тому ми додаємо кукурузний крохмал. Дивіться, яке воно стало, як джем. Ось. Взбиваємо 2 яйця, в моєму випадку. Знову ж таки, все залежить від розмірів. Додаю 10 грам ванільного цукру, 4 столові ложки молока або сметани, якщо немає молока. 2 ложки. І вінчиком збиваємо до однорідної маси. Розкладаємо наш лавашик і повністю змащуємо цією сумішшю. Начинка наша охолола, і ми викладаємо зараз посерединки, відступаючи по краях. Потім загинаємо так, щоб не витекла наша начинка. І скручуємо в рулетик. І змащуємо зверху нашою тою сумішшю. І ставимо у духовку на 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Витягнула я свої ось рулетики. Я скажу перше, що зазначено в рецепті, там 30-40 хвилин, щоб вони випікались. У мене вони випікались 20 хвилин, і то я думаю, що це ще було багато. Посипала цукровою пудрою. Якщо завертувала донизу ось так ось цим, він не потік. А ось цей, який був завернутий, я спеціально його поклала, начебто оцим бортиком донизу, цей потік. Отже, якщо його завертувати, то тільки щоб отут донизу ось оцей бортик був.
Оця вишня дає кислинку і солодинку, і наше слоєне тісто дуже вкусно. Я можу одірватися.